Компанія Xiaomi вже давно і міцно асоціюється не тільки з її смартфонами та різноманітними гаджетами, але і з розумною побутовою технікою та технікою для кухні. Xiaomi Smart Blender – герой нашого сьогоднішнього огляду. Він підтримує не тільки безліч режимів роботи, але також вміє готувати не лише холодні, але і теплі суміші, а ще має функцію самоочищення. Ну що, мені вдалося вас зацікавити? Тоді почнемо із розпаковки. До коробки комплектації входять інструкція, ось така щіточка для чистки, маленький мірний стаканчик на 100 мл, кришка, що має відсік, який відкривається і через який можна додавати продукти під час приготування. Велика чаша, про яку ми поговоримо трохи детальніше згодом, і підставка із двигуном. Блендер збирається елементарно, для цього необхідно поставити чашу у відповідний паз. Інакше це ніяк не вийде. Ну, але на всяк випадок тут є показчик, за яким можна орієнтуватися. Зверху вдягаємо кришку і провертаємо. Готово. Інгредієнти можна проштовхнути за допомогою спеціального гаджету. Його простий дизайн вписується в лінійку смарт-техніки для дому, що має Xiaomi. Блендер виконаний із міцного ABS пластику білосніжного кольору. Ось тут на підставці в нас знаходиться OLED-панель, на якій ми можемо побачити всю інформацію про приготування та багато інших параметрів. Щодо OLED-панелі, то вона дуже схожа на ту, що ми маємо у Xiaomi Mi Smart Air Fryer. Вона із обертовим механізмом, завдяки якому можна обрати режими та встановлювати таймер, а також працює як кнопка. Завдяки двом сенсорним кнопкам із боків можна встановлювати таймер на потрібний час та швидко скасувати операцію. Чаша виконана із боросилікатного скла, що не боїться перепадів температур та може змішувати як холодні, так і гарячі інгредієнти. Чотири ребра жорсткості підтримують вихрове подрібнення продуктів, роблячи суміш швидко і рівномірно. Ручка зручна і не ковзає в руці. На чаші збоку є дві мірних шкали. Одна для холодних продуктів, яких можна приготувати до 1600 мл, і для гарячих продуктів, вміст яких може бути до 1200 мл. Для ефективної роботи використовується потужний двигун на 1000 Вт. За подрібнення відповідають 8 гострих лез, що виконані із нержавіючої сталі, що розміщуються на трьох рівнях. Верхній забезпечує розрізання великих шматків, на середньому рівні подрібнюються більш дрібні шматочки, а на останньому нижньому рівні збиваються всі інгредієнти на дні. Як бачите, леза розташовані під різними кутами. Це забезпечує однорідну текстуру готових сумішей без грудочок, навіть якщо ви використовуєте заморожені або волокнисті інгредієнти. Леза призначені для обробки всіх видів їжі і навіть подрібнення льоду.
А ще блендер має ручний режим, що дозволяє змінювати швидкість безпосередньо під час роботи. В залежності від консистенції можна вибрати швидкість подрібнення з 9 можливих варіантів. Трохи розберемося зі швидкостями. Використовуйте від першої до третьої для приготування коктейлів, з четвертої по шосту швидкість для перетирання м'яких фруктів та овочів, а з сьомої по дев'яту для подрібнення більш твердих продуктів. А ще блендер може похизуватися вбудованим датчиком Холла, що дозволяє регулювати потужність в залежності від навантаження. Ну і на те він Smart Blender, що його можна під'єднати до додатку Mi Home. В ньому дуже зручно контролювати і керувати процесом приготування. А ще там багато різних цікавинок. Також є безліч корисних і смачних рецептів. Завантажуйте необхідні інгредієнти в чашу і вибирайте рецепт зі смартфона лише одним натисканням. Самі бачите, скільки тут всього смачнезного. Xiaomi Smart Blender підтримує аж 8 режимів роботи, і це дозволяє не просто перемішувати і подрібнювати продукти, але й приготувати коктейлі, смузі, супи, пюре, замішати тісто для млинців чи оладок, заготувати картоплю для дерунів, подрібнити для дітей кашки, овочі чи фрукти, або приготувати фарш для дуже ніжних котлет. Серед цікавинок те, що можна налаштовувати таймер до 12 годин. До прикладу, з вечора ви можете заготувати собі сніданок. Наповнили чашу всіма необхідними інгредієнтами і вранці прокинулись, і поки ходите, займаєтеся ранковими справами, запускаєте блендер, потім хоп, і маєте готову, смачну і поживну теплу кашу. А теплою вона буде, тому що в дно вбудований нагрівальний елемент потужністю від 800 до 950 Вт, що здатен підтримувати їжу теплою до 4 годин. Жодної мороки із очищенням чаші та лез. Просто заливайте воду в блендер і обирайте режим самоочищення. Серед іншого, варто відмітити те, що Xiaomi Smart Blender оснащений безпечними захисними функціями, такими як захист від перегріву та автоматичне вимикання при неправильному встановленні. Отже, у висновку ми маємо безліч переваг, такі як приготування як гарячих, так і холодних продуктів, велику об'ємну чашу, потужний двигун, функцію підігріву, а також можливість керування через мобільний застосунок. Я сподіваюся, цей огляд був для вас корисним. Бажаю гарного настрою і запрошую подивитися й інші відеоогляди, що є в нас на каналі. На все добре, чао!